Якщо ви рухаєтесь складно, значить ви рухаєтесь не туди або не так. А тепер трошки довше, але обіцяю, що це відео буде коротким. Я навіть спеціально не ставлю штатив, щоб я реально його записала коротким. Справа в тому, що якщо 2023 рік у нас був про те, що ми починаємо розуміти, де не так і що не так, то цей рік, 2024, буде для того, щоб зрозуміти, а як. І всюди там, де у вас щось тяжко, або якимось, наприклад, якщо ви робите якісь пропрацювання, роботу над собою, якщо ваш спосіб довгий чи складний, значить, це не той спосіб. Цей рік буде максимально показувати, що чим легші у вас якісь практики, медитації, способи, як роботи над собою, так і прийняття якихось рішень, тим це більш підходить для цих енергій, які зараз вирують у нашому світі. Зараз все тяжке буде відходити і все легке буде приходити. Тому шукайте відповіді на поверхні і ось тут, у себе в серці. Дійсно, хвилина, <laughs> я справилась. А взагалі, напишіть, будь ласка, під цим відео, про що ви хочете більше знати, на які відповіді шукаєте, на які питання шукаєте відповіді, і я буду під ваші коментарі просто записувати відео. Інформації в мене багато. Просто покажіть, що вам хочеться знати. Все, я вас обіймаю. До речі, в цю середу, 28 лютого, у мене буде вебінар зцілення з розборами. З розборами кожного. Тому долучайтесь в мій телеграм-канал, там буде про цей вебінар інформація. І, будь ласка, не проходьте повз, полегшуйте собі життя.